Я вам скажу, що німці до нас не так не чіплялися, як оті рогати прийшли. То було взагалі неможливо з ними. Таке зашміроване було, таке бідне було. Я вам скажу, що вони як прийшли в село, пси не мали спокою. А бандерівці ходили, нікого не чути було ані-ані. В них такий запах був, то було не, бо як були німці, то були чистенькі, одіті. І як кожну суботу голилися, підстригалися, одівалися чисто. А то ні, то таке було зашміровано, шинеля з одного боку довша, з другого коротша, обмотки на ногах були, шапки ті такі з гористим шпітаком.